Наша команда з 22-го року, після повномасштабного вторгнення, коли стало неможливо тренуватися і грати у Харкові, базується у селі Щасливе, що поблизу Києва. І коли постало питання зараз перед початком цього сезону шукати стадіон, шукали так, щоб був недалеко від Києва, щоб недалеко від місця розташування команди. Наступні пункти – це якість газону, якість інфраструктури. І все це ми знайшли в Житомирі, де чи не найкращий в Україні газон, де добре підготовлена інфраструктура для проведення матчів прем'єр-ліги, де, власне, футбольний клуб «Полісся» також виявився дуже гостинним щодо нас, і так ми опинилися тут. Всі структури, які мають бути для цього залучені, вони в цьому були залучені, але, звісно, «Полісся» нам, як місцева команда, яка все знає, нам цьому допомагала. Ми плануємо працювати, безумовно, з болівальниками, ми завжди працюємо з болівальниками, просто зараз перший матч, будемо дивитися, як все тут організувати, як все краще проводити і чи насправді буде в цьому потреба. Ми, звісно, дуже зацікавлені в тому, щоб мешканці Житомира приходили на наші матчі, щоб підтримували нашу команду, бо ми наразі, на жаль, не можемо грати вдома, а грати у Харкові, тому там, де ми зараз граємо, там ми також хочемо створити максимально домашню атмосферу для своєї команди. У нас, ви бачите, присутня наша академія, хлопці, вони також зараз тренуються, базуються у Києві, і їх привезли. Ну, і є болівальники, я знаю, що також з Харкова присутні. Тому підтримка є, наскільки не можу сказати, Житомира, з Харкова, з Києва і так далі.
Футболісти саме, от команда, тренерський штаб, як віднеслись до того, що, наприклад, не в Києві, а саме в Житомирі, можливо, далі трохи добиратися, як саме сприймає команда?
Ну, чесно кажучи, я особисто багато деталей щодо цього не знаю. Бо, знаєте, я сьогодні їхав зі Щасливого, де команда базується, зранку у Житомир. Ну, власне, від Києва до Житомира я доїхав швидше, ніж з одного краю Києва до іншого краю Києва. Тому тут таке питання.
Розкажіть, як будете грати з Поліссям? По суті, у вас, ну, фактично один із матчів буде домашній, але фактично ми розуміємо, що він буде на виїзді. Обидва матчі, точніше, будуть на виїзді. Як до цього підготуватися?
Ну, будемо вже, коли таке питання постане, будемо розбиратися. Але на що тут? Ну, такі реалії часу, що ми не можемо грати вдома, то будемо підлаштовуватися під ті умови, які є. Я думаю, ми зможемо дружньо спрацювати з Поліссям в плані організації матчів.
Не змогли дотиснути Оболонь, намагались, тиснули, тиснули, але не забили гол. Так, Оболонь добре оборонялась і десь там збивала темп своїми паузами, там, травмами, і десь нам не вистачило дотиснути. Хочеться подякувати і Житомиру, і футбольному клубу «Полісся», що нас так прийняв тепло і нам Особисто мені подобається цей стадіон і дуже гарне поле, і приємно здесь грати. Ну, так само всі говорять, що в Україні один із найкращих газонів, і це правда.
Аналіз матчу я не можу зробити. Ми зможемо проаналізувати гру тільки після того, як ми передивимося її. А якщо брати емоції, то вони, я думаю, що вони у нас позитивні. Дякую супернику, дякую, дуже кваліфікований суперник. Ми дуже до нього готувались, переглядали не один матч, і я думаю, те, що ми планували, у нас вийшло. Ну, розберемося, якщо взяти Чеха, да, він випав, в нього судороги, він рік не грав на такому рівні, він практично рік не грав. Ми розуміли, що таке буде, тому ми готували як альтернативу йому Семенова. А якщо брати по нападникам, то вони зробили дуже багато, дуже багато об'єму, який ми працювали і просили у них все зробити, коли ми готувалися саме до цього суперника.